Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо на справжній італійський ринок, місце, де справжнє життя Італії кипить з самого ранку. Всі знають, що італійські ринки – це щось особливе. Тут можна знайти все – від свіжих овочів і фруктів до різноманітніших делікатесів. І все це за цінами набагато нижчими, ніж у магазинах. Але є одна особливість. Щоб потрапити на ринок, доводиться вставати дуже рано, приблизно о сьомій ранку, тому заздалегідь перепрошую за якість відео. Знімати довелося в умовах ранкового ажіотажу. Сподіваюся, вам все одно буде цікаво поринути в атмосферу італійського ринку разом зі мною. І якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Італійський ринок або Mercato – це справжній рай для тих, хто любить не лише добре зекономити, але й поринути в атмосферу колоритного італійського життя. Тут можна знайти все – свіжі продукти, сир, оливкову олію, овочі, фрукти, рибу, м'ясо, а також різноманітні речі – від одягу до антикваріату. Це місце, де ціни дійсно нижчі, ніж у магазинах, і це стосується абсолютно всього асортименту. Купуючи на базарі, відчуваєш себе частиною місцевої культури. Продавці тут часто самі вирощують овочі або виробляють сир, що додає особливого шарму до покупків. І звісно, вони завжди готові розповісти про свій товар, дати поради щодо вибору або навіть поділитися рецептом. Це не просто купівля і продаж, а особистий контакт, де за товаром стоїть реальна історія. Часто ціни на базарі можуть бути на двадцять-тридцять відсотків нижчими, ніж у магазинах чи супермаркетах. Італійці самі залюбки роблять тут покупки, адже переконані, що на ринку можна знайти продукти свіжіші та якісніші. Наприклад, сезонні фрукти і овочі, привезені прямо з фермерських господарств і коштують дешевше завдяки відсутності посередників. Окрім продуктів на Mercato можна придбати й одяг або товари для дому. Часто це італійський текстиль чи взуття від місцевих виробників, якість якого висока, а ціни доступні. Деколи тут можна знайти й справжні дизайнерські речі за значно нижчою ціною, адже це може бути торішня колекція або залишки складу. На базарі можна торгуватися, і часто це стає частиною розваги та важливою частиною досвіду. Для багатьох місцевих жителів Mercato це не тільки спосіб зекономити, а й спосіб підтримати місцевих виробників і відчути ритм справжнього італійського життя. Ось кілька цікавих фактів про італійські ринки, які роблять їх такими популярними. Італійські ринки мають багатовікову історію. Ще з часів Римської імперії ринки були центром суспільного життя, де люди обмінювалися не тільки товарами, але й новинами і плітками.
На ринках продаються переважно сезонні продукти, вирощені у місцевих фермерських господарствах. Це означає, що овочі та фрукти максимально свіжі та екологічні. Наприклад, на весняному ринку можна знайти артишоки, а на осінньому – каштани та труфелі. Кожен італійський регіон славиться своїми унікальними видами сиру і м'яса. На ринку у Флоренції можна знайти пекоріно з Тоскани, а в Неаполі – моцареллу ді буфала. Кожен ринок пропонує місцеві делікатеси, і це дає можливість спробувати неповторні смаки, притаманні певній місцевості. На італійському ринку торгуватись – це звичайна річ, і навіть очікувана частина покупки продавці часто готові знизити ціну, особливо для постійних клієнтів або, або для тих, хто купує багато. Це робить процес купівлі інтерактивним і додає нотку азарту. На Mercato можна знайти не лише продукти, але й одяг, антикваріат, прикраси та навіть предмети для дому. Деякі ринки спеціалізуються на старовинних речах і є справжньою знахідкою для колекціонерів. На приморських ринках, наприклад, у Неаполі чи Сицилії, рибу та морепродукти продають відразу після вилову. Ранкові години – найкращий час для покупки, коли асортимент найбільший, а продукти максимально свіжі. Італійські ринки також відомі своїми кіосками та вуличною їжею. Тут можна спробувати традиційні страви, такі як поркетта і інші. Це місце, де можна перекусити, насолоджуватись справжнім смаком Італії. Багато італійських ринків сьогодні орієнтовані на екологічність, і продавці часто використовують менше упаковки, пропонують торби, багаторазові використання, а також залишки продуктів віддають на переробку або благодійні організації. На багатьох ринках проводять культурні заходи, фестивалі, а також музичні виступи. Це місце, де італійці зустрічаються і спілкуються, а також насолоджуються спільним часом. Відвідини ринку – це можливість відчути справжню Італію. Місцеві жителі щиро розповідають про свої товари, часто пригощають на дегустацію і люблять спілкуватися з покупцями. Атмосфера на Mercato наповнена ароматами свіжих спецій, овочів і хліба. Це справжня магія італійського ринку. Італійський Mercato – це набагато більше, ніж просто місце для покупок. Це спосіб долучитись до місцевих традицій, культурної спадщини та навіть трохи відчути себе частиною Італії. На цьому моє відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ви додивилися його до кінця. Будьте щасливі і здорові, а ми вже зустрінемося у наступних відео. Чао-чао!